Продовжуємо етер на Громадському радіо. Мене звати Ірина Сампан, і наступна наша тема, як я і обіцяла, про легалізацію зброї для цивільних людей. Так? І, власне, 7 грудня, точніше вчора, напередодні, МВС опублікувало нові дані, що станом на 7 грудня українці подали понад 149 тисяч заяв. Вони отримали від громадян на отримання різних видів дозволів на зброю. Поліцейські прийняли більше ніж 137 тисяч рішень про надання відповідних дозволів. Про це ми будемо говорити з Георгієм Учайкіним. Він голова Української асоціації власників зброї. Пане Георгію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, вітаю, друзі.
Як оцінюєте такі цифри? Чи можна сказати, що все більше і більше українців хочуть бути трохи більше захищеними? Що?
Ну, дивіться, насправді складно по тих цифрах казати про якусь певну динаміку. Чому? Тому що тут не враховано, що є процедура продовження дозволів на зброю. Ми не бачимо цих показників, а є отримання нових дозволів на зброю. Ну, як сказати, нормальна тенденція. Мене набагато більше цікавить, яка кількість громадян звернулася за вказаний період, скажімо, на чорний ринок за зброєю. А от те, що показує дозвільна служба, ну, це вони звітують про свою роботу, не більше. Тобто не можна судити по цих цифрах по загальній тенденції. Загальна тенденція, вона очевидна, але вони, ну, от ці цифри, вони для нас нерелевантні і нерепрезентабельні. Ну, все, що можу сказати.
Дуже цікавий факт, що проєкт закону про право на цивільну вогнепальну зброю був прийнятий за основу зі скороченим строком підготовки 23 лютого 2022 року, тобто в переддень повномасштабного вторгнення Росії. На вашу думку, якби цей законопроєкт був прийнятий, скажімо, на рік раніше, на два, там, ну, на місяць раніше хоча би, а чи змінилася би ситуація в прифронтових містах, скажімо так, куди вдалося зайти росіянам? Давайте просто поміркуємо, звісно, ми не можемо це знати, але все одно, якби...
Ну, це емпіричні наші уяви.
Так.
Давайте я скажу в цілому про цей законопроект. Насправді, навіть якщо в такому вигляді законопроект був ухвалений хоч 10 років тому, це б нічого не змінило. Бо це от в тому вигляді, в якому його ухвалили, це абсолютно негідний законопроект. Поясню чому. Тому що 23 лютого 2022 року народні депутати мали Можливість ухвалити правильний законопроект, який був підготовлений нашою асоціацією, групою фахівців, наших юридичних радників і взагалі в цілому ринком. Але вони, звісно, пристали на пропозицію від МВС і ухвалили в першому читанні кастровану версію того нашого законопроекту, там в якійсь там їх ітерації. Тобто він принципово нічого не змінює. І якщо в такому вигляді його ухвалять і в другому читанні, то це просто буде марно витрачений час і марно витрачені зусилля. Правильні законопроекти в Верховній Раді ми почали подавати з 2015 року. Тобто в 2014, перепрошую, 4 законопроекти правильних, які б допомогли нам розбудувати і систему територіальної оборони, яка б допомогли нам розвинути зброярську галузь. Вони всі блокувалися, блокувалися і блокуються далі. Тому, якщо ми будемо говорити принципово, якби був правильний законопроект з правом громадян володіти зброєю з метою самозахисту, який би дав можливість розвиватися не тільки галузі, а, скажімо, індустрії, яка життєво необхідна для функціонування країни, скажімо, там створенню стрільбищ громадських тирів, де люди могли б опановувати навички володіння зброєю, більше дізнаватися про правила її застосування, набувати, скажімо, практичний досвід використання її для самозахисту, оце було б правильно. Але, як ми бачимо, в цьому не зацікавлено Міністерство внутрішніх справ, і ми за це платимо страшну ціну. Так, якби був правильний закон, який би був ухвалений хоча б за декілька років до початку повномасштабної агресії, звісно, ми б підготувалися краще. Звісно, що наша територіальна оборона не тренувалася з дерев'яними макетами автоматів Калашникова, як це відбувалося вже напередодні повномасштабного вторгнення. Звісно, що громадянам отримали більше інструментів для самозахисту і цілком можливо, я не можу це стверджувати, але Буча, Мощун і це все б не відбулося. Швидше за все, коли добре озброєний народ готовий протидіяти ворогу, це значна сила, яка впливає взагалі на ухвалення рішення чи вдиратися до такої країни. Але це не було зроблено і, на жаль, ми не можемо відмотати плівку назад. Тобто я вважаю, що з часом всі винні мають понести за це покарання, а поки ми можемо тільки розраховувати самі на себе і готуватися до не менш складних подій, які без сумніву очікують нашу країну.
Пане Георгію, я знаю, що і ви особисто, і ваша асоціація дуже багато років просто лобіює це питання.
По питанню легалізації зброї. І мені чомусь здавалося, ну і ви застали багато міністрів, так, ну багато, я маю на увазі і попереднього міністра внутрішніх справ, і під час Дениса Монастирського, і зараз під час нового міністра. І я чомусь помилково, можливо, думала, що все зав'язано на Арсенія Авакові, що це саме він це питання блокує. Але, як виявилося, то це, ну, ціла система блокування, мабуть, і в Офісі президента, хоча теж президент змінився за ці роки. Чому так, на вашу думку? І чи помилялася я б щодо Авакова?
Я вам... Ні, Аваков, звісно, остаточно, скажімо, демонізував <clears throat> це питання, але ви абсолютно праві, це пострадянська система. Ну, це доволі складна розмова, я не знаю, наскільки готові до неї наші слухачі, але в цілому я спробую. Тут потрібно певне розуміння конституційної матерії. От у нас, наприклад, Конституції України, головний закон, закон прямої дії, який, ну, впливає на все, що відбувається. От у нас там зазначено, що ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. А простими словами це означає, що ми можемо з вами, як громадяни України, робити все те, що нам не заборонено законодавством. От тепер продовжуємо цей логічний ланцюжок. Якщо не існує закону, який забороняє мені або вам володіти зброєю, то тоді ми з вами, як громадяни, які шанують власну конституцію, можемо діяти на власний розсуд. Розумієте, яка правова колізія? Тепер далі у нас є стаття в Конституції, яка каже про те, що ми маємо право захищати своє життя. Відповідно, це наше конституційне право, це наше право від народження. Якщо хтось нам забороняє це робити, він порушує Конституцію. Забороняючи нам ті чи інші види озброєння, вони обмежують нас в реалізації наших конституційних прав. Це дуже складна тематика, і підґрунтя цього всього, знаєте, скажу, може, такі неприємні речі, але краще про це говорити зараз, ніж потім з сумом констатувати. Ми так і залишились в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Це просто версія 2.0. Той самий феодалізм, ті ж самі касти, які дозволяють собі масово озброюватись нагородною зброєю і самі, і свою охорону.
Вони живуть цим, а громадянам вони відводять, знаєте, роль таких бойових овечок. Коли треба, їм видають гострі зубки, щоб вони відбилися від вовків. Це натякає на роздачу зброї з вантажівок, про яку я попереджав ще в 2014 році. А коли вовки трошки відійшли, треба ці зубки забрати і зброю забрати у людей. І знову з'являються пастухи в погонах з Міністерства внутрішніх справ для того, щоб там, ну, керувати стадом. Вільний громадянин – це зовсім інша субстанція. Вільний громадянин, озброєний громадянин, самодостатній громадянин, судячи зі всього, не потрібен жодній владі, яка була у нас тут протягом всіх 30 років. І це треба просто розуміти. І цей дисонанс, який сьогодні відбувається в тому, що ми бачимо, як в країні поступово розбудовується, так вже просто крокує диктатура фактично, а із тими речами, за які б'ються наші брати і посестри по зброї на фронті. Вони же б'ються за країну, яка має бути краще, ніж та, з якою вони пішли воювати на фронт. А по факту ми дедалі стаємо в своїх правах все гірше і гірше і гірше. Я хочу сказати, що право на захист свого життя, використовуючи будь-які доступні інструменти, сучасні інструменти самозахисту, там, зброю, воно є нормою в усіх цивілізованих країнах. Тільки чомусь в Україні нам розповідають, що ми неадекватні, негідні, не заслуговуємо на от такі речі. І це дуже сильно мене напружує, насторожує. Я розумію, що оскільки вже і Аваков, Монастирський, і зараз, як я його забув прізвище, Клименко, це все.
Клименко, так.
Да, це все, розумієте, це все система. Це все система, яка не зацікавлена в тому, щоб громадяни були вільними. Свобода – це, знаєте, те відчуття, заради якого, напевно, людина і готова битися. От цю свободу вони постійно намагаються у нас забрати. Це є правда. А там маніпуляції з законом, ну це, знаєте, ці всі шахрайські схеми, коли вони там на чорне кажуть біле, а на біле кажуть чорне. Ну, ми ж звикли до цього.
Нагадаю, що говоримо ми з головою Української асоціації власників зброї Георгієм Учайкіним. І ви поставили правильне питання, я хотіла його поставити на початку нашої розмови. Хочу запитати у наших слухачів, так? Дзвоніть нам або пишіть на Viber, як ви вважаєте, чи потрібно, чи готові українці тримати зброю в себе в оселях. Тому чому я так іронічно про це сказала, тому що це головний аргумент і Міністерства внутрішніх справ, що українці не готові озброюватися. А скільки у нас буде випадків там самострілів чи стрілянини на вулицях? Я це просто дуже часто чую, тому Та зараз хочу нагадати телефон студії 0800 30 40 33, 0800 30 40 33.
Це Це все, вибачте, будь ласка, да.
І наш студійний вайбер, пишіть нам туди 067 67 404 76. Цікаво почути думку наших слухачів. Та, пане Георгію, вам слово, ви хотіли сказати.
Ви трошки некоректно поставили питання до наших слухачів в тому плані, що тримати зброю в оселях.
Давайте виправте мене.
Я перепрошую. Мати зброю, тримати зброю в оселях, носити її з собою короткоствольну нарізну справжню зброю для захисту себе на вулиці. Бо скільки часу українець проводить вдома? Ну, в кращому випадку половину доби. А решту часу він переміщається містом, десь їздить, наривається на зустрічі з якимось там шибениками, які грабують. Тобто життя, воно таке, його треба захищати скрізь. Наприклад, для зберігання зброї вдома великого розуму не треба. Тобто, ну що, ти і так за парканом або за дверима. Тобто ти можеш і так більш-менш себе відчуваєш захищеним. А що робити на вулиці? Хто гарантує нам, що поліцейський буде саме в той момент, коли тебе грабують, гвалтують або вбивають? Тобто таких гарантій немає. Абсолютно всі цивілізовані країни світу вирішують це питання шляхом надання громадянам права володіти короткоствольною вогнепальною зброєю з метою самозахисту. І тут не треба казати там про Америку, яка там далека, яка є взірцем для всіх нас.
Угу.
Це Молдова, Латвія, Литва, Естонія, Чехія. Ну, розумієте? І тільки у нас це перетворили в якийсь культ. Це культ, повірте мені, коли всі судді, прокурори, всі депутати, всі міністри, всі чиновники більш-менш навіть початкових рангів озброєні нагородною короткоствольною вогнепальною зброєю, а нам з вами розповідають про те, що ми не можемо володіти маленькими пістолетами, тобто це наштовхує на певні роздуми. Це узурпація в цьому плані влади, це порушення наших конституційних прав. Не може бути окремих каст. Ми всі рівні за Конституцією. Тому якщо дозволено, то має бути дозволено всім. Якщо заборонено, то має бути заборонено всім. А якщо через нагородну схему вони нагородили десятки тисяч своїх друзів, то це вже називається трошки інакше. Це феодалізм. Тому тут не треба питати українців, чи вони готові. Українці готові вже, вибачте, будь ласка, до обстрілів балістикою. Вони готові жити в умовах блекаутів. Вони готові захищати батьківщину з власною зброєю, з трофейною зброєю, з виданою зброєю, з автоматів Калашникова. А от чомусь себе захищати вони будуть не готові. Що за дивина, що за маячня? Ну як це можна взагалі пояснити?
Плюс до того, це ж велике, не знаю, велика помилка вважати, що зброї в українців немає. Вона є, але вона просто не легалізована, і це питання вже чорного ринку, яке я вам дуже хотіла поставити. Я от дивилася поправку, не поправку, а пояснювальну записку до цього законопроєкту, тобто у мене є дані тільки до повномасштабного вторгнення, а це значить, що треба множити, я не знаю наскільки, так? А що за даними організації, там швейцарської організації, так, в Україні в незареєстрованому обігу перебуває від 3 до 5 мільйонів одиниць вогнепальної зброї.
Small Arms Survey.
І от це станом на 2022 рік, на лютий 2022 року.
Це станом, да, дійсно, до початку повномасштабного вторгнення. Я сьогодні брав участь безпосередньо в міжнародній конференції, ще після нашого ефіру буду брати участь саме з участю Small Arms Survey, тобто вони констатують, що, звісно, кількість зброї зростає. Зростає кількість вибухівки. Я одразу просив би вас, щоб ви і наші слухачі не плутали зброю і вибухівку. Вибухові речовини завжди були і будуть заборонені для цивільних. Гранати, гранатомети – це не зброя, це вибухові речовини. А от зброя, так, вона зростає на чорному ринку шаленими обсягами. Тобто, я думаю, що набагато більше стволів було придбано на чорному ринку, ніж задекларували тут офіційну інформацію ця дозвільна система. Ну, на мою думку, як ви зрозуміли, ця дозвільна система антиконституційна, тому що мені ніхто не може нічого дозволяти, якщо мені нічого не заборонено законом. Хай покажуть закон, який забороняє мені володіти будь-якою зброєю. Якщо такого закону нема, то будь-який громадянин України може діяти на власний розсуд, якщо він читав Конституцію. Це велика проблема, але, бачите, депутати не хочуть вирішувати це питання, вони не хочуть вирішувати будь-яке питання, яке пов'язане з МВС. Я можу навіть повідомити більше. Згідно Конституції частини 85, статті 85 Конституції України має бути закон про будь-яке силове відомство, яке існує в Україні. І от ми можемо з вами знайти закон про Службу безпеки України, про Національну гвардію, про Національну поліцію, про прикордонну службу. Не можемо чомусь знайти закон про Міністерство внутрішніх справ. У нас в країні існує міністерство з захмарним космічним бюджетом понад 100 мільярдів гривень щороку, яке не має закону, який передбачений Конституцією. І народні депутати України, і Офіс президента Заплющують на це очі. Це порушення Конституції. І оце от беззаконне угруповання диктує громадянам України, що, ну, я зрозумійте, це правові колізії, які мають наслідком те, що ми бачимо. Чорний ринок зброї, там, рівень злочинності. Чому? Тому що коли фундамент не закладено так, як прописано в Конституції, маємо те, що маємо.
А скажіть, як ви єдиний реєстр зброї от сьогодні оцінюєте роботу його?
Будь-який
Маємо буквально 2 хвилини до закінчення ефіру. Це позитивно.
єдиний реєстр зброї за жодних обставин не мав потрапити до монопольного управління Міністерства внутрішніх справ. Це була прерогатива або Міністерства юстиції, або Мінцифри. Чому? Тому що я вас запевнюю, що, ну от не можу стверджувати, я думаю, що все ж таки вся інформація про власників зброї вже давно знаходиться у ворога. Чому? Тому що ми маємо приклади, коли ще до появи цього реєстру представники дозвільної системи на окупованих територіях разом з окупантами вилучали у власників зброї зареєстровану зброю, бо мали доступ до баз даних. Я думаю, що вони мають доступ до цих баз даних вже зараз. А після аварії Київстару я взагалі нічому не здивуюся. Тобто, як сито, я майже певен, що він не захищений, і рано чи пізно ми можемо зіштовхнутися з великими проблемами. Плюс, звісно, що монополія МВС на володіння реєстром, вона просто шкідлива в цілому для розвитку країни.
Дякую вам дуже, дякую. Багато питань ще залишається, але, на жаль, часу не залишається. Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, чи потрібно легалізувати для цивільних вогнепальну зброю, власне, для самозахисту. А, друзі, цей ефір підійшов добіг свого кінця і буду з вами прощатися. Ці 2 години з вами працювала я, Ірина Сампан, за звукорежисерським пультом був Євген Глібов і гостьовий редактор цього ефіру Владислав Бундаш. А ви ж не перемикайтеся, залишайтеся на хвилі Громадського радіо, тому що вже о 15-й годині моя коліжанка Анастасія Багаліка продовжить цей ефір. Слухайте і думайте.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо.